Вітаю, друзі! Сьогодні урок по Віоліті. Сьогодні розповім не тільки як купувати на Віоліті, а й як правильно шукати лоти. Як правильно шукати лоти для покупки і щоб оцінити свої лоти перед продажем. Віоліті сам по собі не дуже легкий сайт в пошуку лотів, тому я постараюся вам передати свої знання, свій досвід, як я це роблю. Можливо, чогось не знаю, можливо, ви щось порекомендуєте. Буду радий почитати ваші коментарі. Почну з лотів, котрі знаходяться в моїх обраних. Ця статуетка під гармошку. Спочатку треба добре роздивитися фотографії на дефекти. На мою думку, саме ця статуетка більше схожа на більш сучасну, тобто виготовлена після 1990 року. Ну то нехай. Далі дивимося, який матеріал, ким виготовлено, як заявляє продавець, і читаємо дефекти, що є дві пічні тріщини на фото. Продавець може спеціально або випадково не вказати дефекти, наприклад, сколи, ще якісь тріщини, або продавець може не помітити. Тому уважно дивіться, тому що потім будуть проблеми, якщо він вам відправить, а виявляється, що там якийсь є дефект. Також вимагайте додаткові фотографії, додатковий опис, якщо є якісь сумніви. Тому що навіть на фотографії може по одному виглядати, а коли прийде, буде виглядати по-іншому. Тому обов'язково через коментарі ставте запитання, вимагайте фотографії і так далі. Тому що якщо ви зробите ставку, ви зобов'язані купити цей лот згідно правилам Віоліті. Можете відмовитися, якщо є якісь приховані дефекти. Тоді вам треба буде на пошті сфотографувати, якщо це накладений платіж, детально сфотографувати дефекти і почати переписку з модератором в чаті покупця, щоб вирішити це питання. Якщо людина не відповідає в коментарях, то ви можете про це повідомити. Є спеціальна кнопка, як бачите, справа «Повідомити», і там вже вийти на модератора і пожалуватися на цю людину. Тут також можна зайти через свій лот і, наприклад, його видалити. Це можна, якщо ви випадково виставили два лоти однакових. Тоді це реально видалити один з них.
Почитайте, що і як тут можна. Також, якщо ви пожалуєтеся на людину, котра не відповідає на конкретне запитання в коментарях, то до нього будуть введені штрафні санкції, тому що там є певний час на відповідь в коментарях. Не пам'ятаю скільки, можете почитати в правилах сайту. Тепер перейдемо, як ставити ставки. Тут все дуже просто. Зробити ставку з однієї гривні або та, яка буде стояти, наприклад, 1000 гривень. Що таке автоставка? Як тут написано? Це функція, яка допомагає вам робити ставку автоматично в разі, якщо вашу ставку перебито. Припустимо, поточна ціна лота дорівнює 120 гривень. Ви готові торгуватися до 5000 гривень. Вкажіть в поле «Автоматичний торг 5000 гривень» і натисніть «Зробити ставку». В результаті з'явиться ваша нова ставка, але не в розмірі 5000 гривень, а всього лише 121 гривня. При цьому система запам'ятає, що ви готові торгуватися до 5000 гривень і зробити необхідні ставки замість вас, якщо ціна продовжить рости. Припустимо, інший учасник робить ставку 2000 гривень, тоді система автоматично зробить вашу ставку 2001 гривня. І тільки в разі, якщо хто-небудь зробить ставку більше, ніж 5000 гривень, ви отримаєте повідомлення про те, що ваша автоматична ставка перебита. І так, пробуємо робити ставки. Можна з однієї гривні, можна з 2 гривень завдяки плюсу, або напечатати 2 гривні. Треба потім підтвердити 15 секунд на те, щоб підтвердити свою ставку. Це обов'язково завжди є. Також оновлюється ставка впродовж 1-3 секунд. Натискаємо «Добре» і сторінка оновлюється. І бачимо, прийшло повідомлення на Telegram, що моя ставка перебита. Зараз подивимося чому. Натискаємо там, де кількість ставок, і зараз побачимо. Перебито, тому що стоїть робот з резервом. Який резерв ми, звісно, не знаємо, але можна торгуватися, наприклад, якщо ми готові за цю статуетку віддати 1000 гривень, то можемо автоматичний торг поставити до 1000 гривень, а не робити ставку. Краще робити автоматичний торг. Тоді робот буде автоматично ставити ставку. А якщо ви зробите ставку і перевершите резерв продавця, то ви втратите певну суму, якщо вона буде більше, ніж стояв резерв. Зараз подивимося з автоставкою 150 гривень.
І знову приходить повідомлення, що моя ставка перебита. Тобто є певний резерв. Ось так приблизно працює звичайна ставка та автоставка. Також можна робити пропозицію ціни. Зараз покажу на прикладі сумки для ноутбуку. Мені потрібна сумка. Я ще планую купувати у цієї людини інші предмети, тому за компанію можу купити цю сумку. Звичайно, уважно дивлюся на фотографії, чи є якісь дефекти, помітні чи ні. Із дефектів тільки побачив, що вона брудна, треба її буде чистити, можливо, треба буде застосувати прання. І так, ціна стоїть 150 гривень, ну для мене задорого, я готовий купити за 100 гривень. Тому там, де запропонувати свою ціну, я пишу 100 гривень. Після цього я натискаю «Запропонувати ціну», і тут пояснюється, що комісія буде 1 копійка. І після того, як підтвердять мою пропозицію ціна, це відразу буде ставка, з якої далі будуть йти торги. І так, я зробив пропозицію 100 гривень. Тут пишеться, що впродовж доби, якщо не підтвердиться, то моя ставка згорить, анулюється. І так, дивіться ще опис уважно. Тут написано відправка тільки новою поштою, упаковка від пошти, в їхній упаковці ми не пакуємо. Тобто звертайте на цю увагу, щоб не було потім претензій до продавця. Тобто, як він написав, що це нова пошта і пакує тільки нова пошта, отак воно і буде. Ви не змусите його відправити іншою поштою або не змусите його запакувати в свою упаковку. Як шукати лоти на Віоліті? Справа зверху є значок пошуку, натискаємо туди, є вікно пошуку. Що тут треба і як? Наприклад, нам треба знайти шахи. Пишемо шахи. Далі дивимося шукати в активних лотах, купити зараз, в проданих лотах, в завершених лотах. Будь-якому слові з фрази, по всій фразі частковий збіг фраз. Назва лота або в описі лота шукати цю назву. Далі можна вибрати категорію. Натискаємо на категорії і шукаємо. Нам потрібні ігри, іграшки.
І ось тут є шахи. Натискаємо і робимо пошук. І так, нам знайшло в активних лотах 258. Також дивіться, зверху є активні, купити зараз, продані, завершені. Нижче є за останньою дією, ціна, ставки, час, стежать. Можемо трохи погратися фільтром, натиснути на продані, продані там 1260 є. Так заодно можна шукати по часу, це в 2019 році продавалося, а щоб актуальні ціни побачити, ще раз натиснути на час, і тут буде показуватися продажі за останній час. І таким чином можна прицінитися, за скільки що продається. Дуже зручно, коли на Віоліті можна знайти продане і подивитися за реальну ціну, що було продано. Також виставити можна по максимальній ціні, але 14 тисяч це дуже дешево для шахмат. Є набагато дорожчі. Зараз вам покажу, як їх знайти. Просто можемо в пошуку написати шахмати російською мовою, тому що частіше за все тут російська мова використовується на Віоліті. Натискаємо пошук, продані. Зараз виберемо по максимальній ціні. Звісно, час можна подивитися актуальні за останній час продані. До речі, ці шахмати Гаррі Поттер, за них змагався, але не зміг виграти по своїй ціні. Так, ціна. І ось максимально продані. І так, 100 тисяч, 90 тисяч. Ну, я не знаю, дійсно хтось купував чи просто розігнали ці лоти до такої суми. От 40 тисяч. Також важко сказати, всього 5 людей слідкувало за ними. Далі, пластмасові. Пластмасові зліва це точно розгон, тому що вони не коштують 30 тисяч гривень, вони коштують там гривень 500 в такому стані. І ось так можна шукати, оцінювати або щоб купити. Дуже зручно, коли можна пошукати серед проданих, тоді можна реально знайти риночну ціну вашого предмету. Також можна робити пошук через категорії.
І так, що нам тут доступно? Благодійні фонди, антикваріат, вінтаж, інвестиційні від 1 гривні і далі по категоріям. Виберемо так само шахмати, щоб на шахах вже все показати. І так, вибираємо шахи. 102 пропозиції, це в нас нові лоти, те, що виставлено за останній час. Тут є різні налаштування, такі як активні, купити зараз, нові, від 1 гривні, закінчуються сьогодні, додані за останні 24 години, продані і так далі. Також по фільтрам можна вибрати, що саме шахи ми шукаємо. Стиль класичний, матеріал дерево та виробник підприємства СРСР. І тут вже можна дивитися, що доступно. Також по фільтру вибрати від 1 гривні. Тут навіть мої шахи є від 1 гривні. Таким чином можна зручно шукати все, що вам потрібно. Або по назві, або по категорії. Вибрати категорію і шукати, що вас цікавить. Я думаю, тут нічого важкого немає. Якщо ви не знаєте, в якій категорії щось знаходиться, наприклад, коли ви виставляєте лот, не знаєте, в яку категорію поставити, зверху є, то можна перейти на схожий лот і зверху пишеться, в якій категорії він знаходиться. На прикладі цього лоту бачимо основна категорія іграшки ігри, підкатегорія шахи. Так, далі шукаємо, наприклад, шкатулку. Шкатулки можуть бути в різних категоріях. Нам треба знайти саме ту, яку хочемо виставити, наприклад. Там зі скла, з дерева, з пластмаси. Наприклад, вибираємо ось таку посередині шкатулку і подивимося, в якій категорії вона знаходиться. І так, ось шкатулка і категорія предмети іншого декоративного ужитку, мистецтва, етнографічні вироби. Також ще можемо зайти в якусь шкатулку і подивитися, яка там буде категорія, коли її виставляли на продаж. Також декоративно-ужиткове мистецтво, але тут вже різьбові вироби було написано, підкатегорія. Шукаємо ще якусь шкатулку, наприклад, ось цю зі скла. Зі скла вже буде в іншій категорії. Зараз подивимося, в якій категорії вона буде.
І так, тут же кераміка, порцеляна, скло. Категорія і підкатегорія предмети інтер'єру. Ось так просто можна шукати категорії. Дякую вам за перегляд мого відео. Сподіваюся, інформація в цьому відео була для вас корисна. З вас лайк та підписка. Обов'язково це дає стимул робити відео для вас, моїх підписників. До зустрічі!